АТО триває, а волонтери й надалі допомагають нашим воякам. Сьогодні, зокрема, 27-й артполк поповнився спеціальними планшетами і метеостанцією. Навіщо таке бійцям, знає Євген Перестенко.
Бійцям 27-го артполку вони допомагають постійно. Дістануть все, що заманеться. Забезпечення вояків для волонтерів – справа номер один. Сьогодні ж артилеристи отримали планшети зі спеціальними програмами. Вони мають допомогти коректувальникам наводити вогонь. Метеостанція ж скоригує дії.
Передаем сейчас 10 планшетов. Пока что выдаем планшеты только офицерам. Метеостанция компактная, последнего поколения. Она берет данные, снимает, и на основании этих данных там за час, за два, за три она может прогнозировать примерно погоду на пару часов.
Офіцери, котрі були мобілізовані під час останньої хвилі, тепер навчатимуться працювати з цим обладнанням. Кажуть, на теорію вистачить 2 діб. І, безумовно, такі пристрої стануть у пригоді тим, хто буде на передовій.
Данное оборудование усовершенствует работу номеров расчетов старшего офицера батареи, командира батареи. Расчеты с помощью этих приборов ускорятся. От получения данных по цели до введения в эти приборы, соответственно, и реагирования по цели.
Волонтери ж знову поринають у свій бій – забезпечувати наших військових технікою та спорядженням. Наступну партію мобільних пристроїв із розумним програмним устаткуванням для артилерії вже пригледіли. Євген Перестенко, Сергій Сурков. На часі новини.